Нові можливості пропонує своїм клієнтам будівельна компанія «Набережний квартал» у рамках участі в осінньому будівельному форумі. Майбутнім мешканцям будинку компанія пропонує можливість додаткового утеплення, яке можна замовити і здійснити на етапі будівництва житлового комплексу.
Ми рекомендуємо клієнтам утепляти лоджії та робити теплі підлоги, тому що це комфортно, зручно, якісно. Це здорожчує на 2-3% вартість квартири. Але в кінцевому результаті всім вигідно і зручно.
Замовивши додаткові послуги, клієнт кварталу зекономить час і гроші. Робітники виконають гідробар'єр, обшиють лоджії мінеральною ватою і гіпсокартоном. Ціни на послуги у кварталі такі ж привабливі, як і на квартиру.
Утеплення лоджії забезпечує максимальне збереження температури в приміщенні, і воно компенсує тепловтрати, які можуть бути в квартирі.
Близько половини покупців квартир вибирають додаткові послуги з утеплення. У кухні, санвузлах та в коридорі додатково проводять теплу підлогу. Відповідає за виконання робіт підрядник. Відділ додаткових послуг зможе оформити квартиру під ключ. З допомогою візуалізації усі пропозиції можна погодити з професійним дизайнером і архітектором в центрах продажу набережного кварталу. Перша черга будівництва комплексу буде здана на початку листопада.
Ми будуємо дуже швидко, темпи будівництва вражають, ви можете самі спостерігати, тобто за 3 місяці, 4 буквально вже 12 поверхів збудовано. Ще 2 місяці залишається тільки на внутрішні роботи.
Будівництво ведеться у дві зміни. На місці будівництва клієнти компанії можуть побачити, як швидко йдуть роботи, і помилуватися зовнішнім виглядом будинку.
Також ви можете бути вражені нашим виглядом зовнішнім будинку, тому що ми встановлюємо панорамні вікна, тобто вікна на всю стіну від підлоги до стелі. Оздоблюємо його облицювальною цеглою коричневого та оранжевого кольору. Це наша така, як скажімо, перевага. Так. Утеплюємо також будинок мінеральною ватою.
Понад 300 покупців вже оформили угоди з придбання доступного житла у набережному кварталі. Вартість квадратного метра житла у кварталі залишається невисокою – 7100 гривень. Повністю перший комплекс на вулиці Пулюя у Львові планують завершити наприкінці другого кварталу наступного року. Тоді на ринку житла з'явиться понад тисячі новеньких квартир.